Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. Запрошую на нову мудрість пустелі. Сьогодні в ній мова піде про гнів і про певну свідомість, без якої нам просто буде важко прожити будь-який день нашого життя. Тому дуже радо вас запрошую. Один старець, такий досвідчений аба, сказав таку річ, що впродовж усього свого життя він не дозволив війти до його келії гнівові на брата, який чимось його скривдив. І крім цього, то завжди намагався, щоб ніхто не гнівався на нього. Дорогі, з одного боку, це виглядає як така честь і хвала для цього монаха, який так багато зусиль доклав. Але вашу увагу хотів би звернути навіть не стільки на той гнів, от про який сьогодні говориться в цій мудрості, скільки на таку важливу свідомість. От, що цей аба, він не просто намагався не впустити гніву до своєї келії, але він мав свідомість, що гнівається на людину, яка вчинила йому кривду. Погляньте, коли йдеться про когось, хто вчинив мені кривду, то варіантів нема. Гнів по-любому мусить з'явитися в мене, так? От. І найчастіше можу якось боротися з тим гнівом, коли просто не впевнений, так? Чи справді ця людина зробила мені щось поганого, чи може ні. А може варто на неї ображатись, а може ні. Натомість, коли буду знати, що хтось точно мене скривдив, ну то уф, ні, гнів мусить бути чимось обов'язковим. І геніальність цього аби полягає в тому, що він знав людину, яка його скривдила, знав, що це кривда, але не переставав боротися зі своїм гнівом, не дозволяв гнівові мешкати там, де мешкає він. І сьогодні саме до цього вас, дорогі, хочу заохотити. Не просто до того, щоб ми не гнівалися, от коли цього люди не заслуговують, але навіть тоді, коли хтось заслуговує на мій гнів, боролися з тим, щоб той гнів не опанував моєї свідомості і не війшов в моє повсякденне життя. В цьому хай допоможе вам Господь. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!